Шок людей.
Подивіться, малеча, а це оленя.
Вони людей бачили вже тисячі, вони людей не бояться. Але копито
Тому що ми знаходимося на фермі, де не тільки павичі, курки, півники, але ж і олені.
пробити майже не вкажуть, Можете йти, але ні я, ні адміністрація закладу не буде на себе брати відповідальність.
Олені. Подивіться, які ці олені. Вони, у них довгий овальний тулуб, у, вони п'ятнисті, чотири ніжки, маленький хвістик, довга шия і ось така довга голівка, подовжена й два вушка. Він щось шукає. Подивіться, який він гарненький, чепурненький. Оце так оленя. Воно ще мале. У великих дорослих оленів є роги, а у цього ще нема. Бачите, хвостиком відганяє мух.
А роги тільки в хлопців, у дівчат рогів ніколи й не буде.
Ага. Чому?
Що?
Чому рогів не буде?
Ну, бо вони без рогів.
А, так ці олені без рогів.
Всі олені, у всіх оленів дівчата без рогів, лише хлопці з рогами.
Всі олені. Ага, діти, ви чули, у всіх оленів, у дівчат рогів не буває. Буває тільки у хлопців. Оце означає, що це олень дівчинка.
Що? Ні, це дівчинка, вона не молода, їй років п'ять.
Це олень дівчинка. Ось яка вона.
Ну, воно таке в них таке.
Підемо далі. А ось, діти, там, у тіні, заховали ще олені, великі та маленькі, з матусями та без них. Так, ану підемо ближче. Ось вони лежать, вони відпочивають. Ви почули, що сказав ведучий? Що у оленів дівчат зовсім немає рогів, а і немає у маленьких, а у великих оленів роги є. Це мами олениці та з діточками, які відпочивають у тіні. Подивіться, як їх багато. Ой, а ось там я побачила великого оленя хлопчика-самця. Ось його роги, ви бачите? Так, давайте обійдемо, бо всі хочуть подивитись на цього оленя.
Підійшли ближче, а вона раз його і прикрила.
Ось, подивіться, олень-самець. Він великий за розміром, у нього є роги. Дивіться, які роги у нього. Ви бачите? Це справді п'ятнистий олень-самець. А поруч з ним стоїть, стоїть олениця-самочка. Чому немає рогів? Вірно, тому що це самочка. А ось, ось, подивіться.
Олениця із дитинчам. І олениця прикрила собою дитинча, яке мамино вушко чухає, щось там жує. А ось ця олениця встала, бо хоче, щоб ми її сфотографували. Ось так, дітлахи, ми з вами разом. Ой, маленьке дитинча, оленятко йде, подивіться, йде за мамою. Ось так ми з вами побували разом на фермі, на якій вирощують і павичів, павлинів, павичів, і вирощують ось таких оленів. Подивіться, які вони гарні. Яка краса! Ви бачите? Тато олень всіх охороняє, а ці олені за ним слідкують. Ось вони піднімаються, йдуть, мама олениця до свого дитинча, до одного, до другого. А чому вони там в тіні? Тому що їм на сонечку жарко, спекотно. А ну, мама олениця, ось вона яка, дивіться, овальний тулуб, довгі ніжки, скільки ніжок? Чотири, довга шийка, короткий хвіст, подовжена мордочка і два вушка, два чорних оченятка і носик. Ось такі вони олені, ось така краса Західної України. Ну що ж, дітлахи, ми з вами все ж таки побували на фермі, де вирощують і павичів, і оленів. А зараз ми йдемо ще до пташок.
І павлінов.